Hola, привіт, or buenos días, доброго дня, or buenas noches. А ми продовжуємо вивчати іспанську мову, знаєте, в такому граючи, як я люблю казати, в стилі релаксу, щоб це було цікаво і, знаєте, так не напряжно і дуже ефективно. Отже, пропоную до вашої теми сьогодні у нас подорож. Подорожувати – це дієслово, що називається viajar. Viajar ви можете змінювати в залежності, як інші дієслова. Yo viajo, tú viajas, él, ella viaja. Так, що нас цікавить в аеропорту, або ми подорожуємо просто авто, або так ніжками своїми. Maleta – це maleta, це валіза. Валіза, чемодан, maleta. Світ. Світ – це буде дуже красиве слово El mundo, тому що я дуже багато любила мексиканських теленовел, це Телемундо, обожнюю. Країна, якщо це одна країна, países, país, так? País Україна, país Перу, país Бразилія, país Іспанія, país будь-яка країна. Якщо країн більш багато, дві, три, десять, це países, países. Ви запам'ятаєте. Саме головне вивчити слово viajar, like travel, так, але якщо у вас у вас на горизонті світиться класна, цікава подорож, неймовірно, то ви все запам'ятаєте. Maleta – це ваш, ваша валіза, чемодан, світ El mundo і країна país, país. І оскільки я надихнулася своїми особистими драмами і вирішила розібрати, які бувають чотири частини світу на іспанській мові. Ми починаємо зі сходу. Ну, я так кажу, este. Este або дуже часто використовують там, де Колумбія, там Еквадор, всі-всі-всі країни oriental, і в Іспанії також. Oriental то є схід. Схід, східний, oriental. Це, мені здається, навіть легше, тому що навіть в меню там будуть писатися oriental, oriental, oriental. Norte – це північ. Дуже просто, як і в англійській мові, ми вже знаємо, що norte, sur, то це є південь. І захід, я таку картинку знайшла, oeste. Захід, отже, oriental, oriental, коли ми прямуємо на схід, в східну частину світу. Там дуже багато цікавинок, знаєте, japonés, japonés, Японія, до прикладу, China. Це ж все про те, Таїланд, tailandesa, Norte. Norte, коли нас захоплює щось південне, так, о, північне, sorry, північне, disculpe, північне. Які країни? Finland, finlandesa, Switzerland, Фінлян, Фінляндія, так, що у нас ще в таких північних країнах вікінги цікавлять, так, такі вони. Sur – це південь, а отже, вся Латинська Америка то є південь. Більш за все вони себе вважають південними країнами, так воно і є, хто більше, хто менше sur. І захід, західні країни, в залежності, як для Європи, саме західна частина Європи, я цього не знала, але дізналася, що це Лісабон. Сама західна точка Європи — це є Лісабон, як дуже дивно, так, здається, це ж південь, як на моїй фантазії, але ем, Oeste. Е, дивіться, чотири сторони світу, це вам буде цікаво. Uno, dos, tres, cuatro. Uno, dos, tres, cuatro. Дуже легко запам'ятати. Parte el mundo. Parte – це частина. El mundo ми вже вивчали, і воно дуже красиве. El mundo – то є світ. Отже, схід, звідки заходить сходи сонце, що приносить нам радість. Oriental, norte – це північ, де чекають на нас вікінги, сила. Знаєте, ось так собі завжди уявляла мужні чоловіки, розум, практичність, sur, де завжди fuego de pasión, тобто вогонь пристрасті, кохання, де завжди є оцей вогонь. І oeste – це захід, туди, де заходить сонце, але, знаєте, але саме на заході зароджуються мрії. Давайте ми це з вами повторили, давайте ще швидесенько повторимо наше viajar. Viajar – це подорожувати. Yo viajo, я подорожую, tú viajas, él, ella viaje. І ось так воно йде. Maleta – то валіза, коли ми купуємо валізу, ми вже пам'ятаємо, що це maleta. Е, світ – це буде El mundo, <laughs> країна país і країни países. Buenos días para todos. Ciao, ciao. Ciao.